17 жовтня він має рости. Учні Івана ревнували за нього і вважали, що йому чинять кривду, бо люди тепер йшли до Ісуса, а не до нього. Але в серці Івана не виникло й сліду заздрості. Він уподібнився другу нареченого, який знаходить свою радість у щасті того, кому він служив. Тоді він сказав про Ісуса: «Він має рости, я ж маліти». Івана 3:30. На перший погляд здається, що це було найпростіше і найприродніше, що міг сказати Іван, тому що ми думаємо про різницю між Христом та Іваном. Останній був простою людиною, а перший – Сином Божим. І здається, що дуже легко сказати «Він має рости, я ж маліти». Ми уявляємо, що й самі сказали б те саме, не розуміючи, що відповідь Івана являє собою один із найвеличніших прикладів того, як хтось ставить іншого вище за себе. Отже, ми втрачаємо урок, який повинні винести з цього. Не забуваймо, що Ісус перебував тоді на землі як людина. Він був людиною тоді, як і є нею навіть зараз на небі. Людина Христос Ісус. 1 Тимофія 2:5. Зовні він виглядав як звичайна людина. Ніщо в його зовнішньому вигляді, нічого з того, що могло б прийняти чуттями, не вказувало на те, що він був Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Матвія 1:23. Іван був великим пророком, і він проповідував багатьом тисячам людей. А тепер приходить Ісус, інший великий пророк, і його слухають люди. Учні Івана не бачили різниці між ним та Ісусом, не бачили жодної причини, чому б Івану не мати таку саму силу і вплив, як у Ісуса. Навіть Іван, який знав, що Христос був кращим за нього, не бачив у ньому нічого, крім людини серед людей. Проте він сказав: «Він має рости, я ж маліти». Це відрізняє істинного послідовника Христа. Не нам, Господи, не нам, але йменню своєму дай славу. Псалом 115, 1. Самозречення, щоб було видно тільки Христа. Ось справжнє християнство. Христос має бути піднесений, а наше «я» принижене. Коли ми думаємо про Христа в славі, як про вождя небесного воїнства, здається, що не можна думати ні про що інше, окрім того, що Він один має бути піднесений. Але Христос ще не з'явився нам у славі. Святі, які у славі, віддадуть честь тільки Христу, навчилися робити це ще тоді, коли він був у приниженні. Є щось дуже практичне в тому, щоб мати змогу сказати: «Він має рости, я ж маліти». Слово сталося тілом. Івана 1:14.
Христос назавжди ототожнив себе з людьми. Їхня справа – Його справа. Усе добро чи зло, вчинене людям, Він вважає, що воно зроблене йому. Матвія 25, 35, 45. Людина, яка грубо відмовляє бідному жебракові, бачить лише незначного чоловіка, але Христос каже, що саме його відштовхнули і знехтували. А той, хто з доброти серця приймає нужденного мандрівника, навіть не здогадується, що приймає самого Христа. Але так воно і є. Христос настільки повністю ототожнив себе з людством, що жоден вчинок стосовно ближнього не може бути здійснений без того, щоб він не був здійснений стосовно нього. Наше ставлення до ближніх показує, якби ми ставилися до самого Господа. Тепер давайте скажемо, він має рости, я ж маліте. Що це означає? Це означає любити один одного братньою любов'ю, випереджати один одного пошаною. Римлян 12:10. Це означає виконання заклику не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Филипян 2:3. Це означає ставлення до інших так, ніби ми бачимо Господа слави на їхньому місці. Є дивовижна допомога для нас у тому, щоб поставити себе на місце Івана стосовно наших ближніх. Коли виникає спокуса позаздрити іншому, коли приходить думка, що хтось має більше честі та уваги, ніж ми, і що навіть здобув це за наш рахунок, який благословенний мир і задоволення приходить до нас, коли ми ставимо Христа на Його місце і щиро кажемо: Він має рости, я ж маліти, так і має бути. Це абсолютно необхідно за самою природою речей, щоб Христос був звеличений понад нас. Нам має бути приємно визнавати цей факт, адже повнота нашої радості полягає саме в Його верховенстві над усім. Пам'ятаючи це, а також те, що Він ототожнює себе з кожною людиною, нам стане надзвичайно легко сказати про нашого брата, який має більшу честь, ніж ми. Він має рости, я ж маліти. І тоді замість потреби в занепокоєнні, що постійно гризе серця честолюбців, мир Божий, що вищий від усякого розуму, Филипян 4:7, зберігатиме наші серця та життя. Тоді Христос справді буде піднесений навіть у нас, і ми самі станемо причасниками Його піднесення. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!